Так, прийшла я до базарчика. Ну, він такий маленький, скромненький, непоганий. Зелень. А по чому у вас зелень?
20, укроп, петрушка, цибулька.
Все по 20, да? Пийте, пийте чайок, не відвлікайтесь. Дякую. Пішліть далі. Закаточку продають. Да, продавців немає. Ну, бачите, тут теж можна купити і огірочки, і кабачочки, і зелень. І далі пішли. Дивіться, тут стільки всього хорошого. Так, хурма 90 гривень. Мандарин шикарний 90. Недорого. Яблуко груша, це ідеальна, просто сладка, моя любима, по 35 гривень. І айдаред 35. Є хурма також по 100 гривень, по 120, по 85. Ну, вибирайте, що хочете. Зараз ми глянемо, по чому тут картопелька і капуста. Капуста 40. Картопля різна ціна 33 гривні, 32 гривні, по 33. Капуста по 35 маленька. Ось картошка по 30. Морковка є по 33 гривні, є по 20 гривень. Бурячок по 25. Це, в принципі, така ціна. От, ну, якщо вам картоплі мало кілограма, можете мішком купити. Та тут і оптом можна все купляти. Да, людей, звісно, вже мало. 2-3 лоточка. Но все одно ціни тут зайшли, купили, виручили мелкого предпринимателя, і жизнь прекрасна. Так, смачні мандарини Грузія по 95. Яблучка по 35. Недорого. Ідеальні просто. Хурма 100. І от також люди з села привозять. Це домашні. Семеренка 35 гривень. Картопля. Зараз спросимо. А в яку у вас ціну картопля?
32 і 35.
32 і 35.
32 така невелика.
Чи вам сіткою?
Ні, я спрашиваю, а цибулька по чому у вас?
По 20.
По 20, да? А морковка?
35.
35. Подорожала трошки, да, морковка виходить?
Морква? У нас вона і була 35.
Була 35, да? А бурячок?
Уже давно. По 30 і по 25 невеликий.
Це і по 30, по 25. Ну, це, в принципі, отак. Так що завітайте. Відео буде не таке длинне, коротеньке. О, там ще он ялинками торгують. Можете піти ялинку купити собі. Вон, дівчата поховалися сюди, в павільйон. Зараз ми глянемо, що тут по павільйону. Поїхали по грушам. Яку у вас ціну? Так, дивіться, виноградик можна купити.
Кролик, курочку. Дивіться, копченості різні смачні, перепелочки. На Новий год. Це все для хозяйок. <laughs> Яйця, помідорчики, капуста, грибочки, овочі і фрукти. Дивіться, який ідеальний чесничок. Гляньте, яка смакота. А перчик. Та як це не дуже багато є.
Ну, у нас буде завтра ще більше. Давайте що почнемо?
Давайте з м'яса. Так, давайте почнемо з м'яса. З курей. Почому курка?
Доброго дня. Маємо бройлер домашній, потрох є всередині, вага десь 3200, різаний ввечері, 150 гривень кілограм.
Угу.
Їм 3 місяці, около 3. Тоді кролик, вага кіло 700 до 2 кілограм, без голови, без лап, це по бажанню. Хто як бажає, печіночка, все як має бути, 240 гривень за кілограм.
240.
Так, качка мулард, це м'ясна порода качки, домашня, смалена по-домашньому, потрошок також всередині, 220 кілограм, орвія качка також, це жирна качка, 150 кілограм, шипун 200 гривень кілограм, в залежності від того, яка це качка.
Угу.
Бо я ще раз повторю, що є орвія, є мулард, є шипун, в залежності від того, яка качка. Далі петухи. Петухи також від 160 гривень за кілограм і до 220, в залежності, які це, чи Ломан Браун, чи це м'ясо яєчної породи, чи це бройлерні, від 160 і по 220.
От
Далі яйця перепелині, яйця курині трішки подешевшили нарешті, домашні хороші жовтки, велике яйце крупне 65-70 грам, ціна 80 гривень.
80 гривень.
Менше яйце, менша ціна. Томат 1,5 літра домашній 75 гривень. Далі зелень уся 300 гривень кілограм. Це цибулька, кінза, укроп і петрушечка. Зелень вся, як бачите, свіжа, ще класна.
Угу.
Далі сир адигейський, домашній сир 240 гривень за кілограм. Далі копчення, наше власне копчення, це ребро копчене, вирізка варено копчена, баличок, ошийок, підчеревина, перепела, половинку домашньої курки, ковбаса, сервілат, дрогобицька, індичка, краківська, ще є сиров'ялина, вона сьогодні вже вся продана. Під замовлення і в наявності п'ятниця, субота, неділя, мисливські.
Угу.
Гарно розказувати, але треба все пробувати, якщо будемо дегустувати. 380 гривень за кілограм ковбаси власного виробництва.
Сировялина 750 гривень кілограм, також власне виробництво, але на сьогодні є все продано, я вам би показала. Ну, конкретно треба прийти, попробувати. Це домашня продукція, так що торгуватися можна, <laughs> куштувати можна, на те воно і базар, на те й немає ціни.
Можна, да? Можна.
Так, огірки, помідори, далі пішли редиска 100 гривень кілограм, тут пофасовка по 20, 250 грам, получається 25 гривень.
О. Угу.
Салат айсберг 150 гривень кілограм, коктейлька 170, цей віточка 130 гривень, огірочок 150, 170, в залежності від того, який огірок. Є Турція, є Україна, ж Умань, в залежності ж я говорю, який.
Угу.
Капуста молода, салат мікс 75, ананас також є від 250 до 350, в залежності від калібровки, бо також вони ж є різні, є малі, більші і ще більші.
Угу.
Майонез Хелманс, тільки получена партія до 30.08, взагалі самий класний майонез, яким я користуюся і який рекомендую всім своїм клієнтам. 170 500 мл. Манго в медові, класне манго, коштує воно 120 гривень, далі фінік, свіжайший 100 гривень упаковочка, авокадо 80 гривень штучка, гриб шампіньйон 150 гривень кілограм, капуста пекінська 65 гривень, сок гранатовий 150, 130 гривень, фісташка 300 гривень, пів кілограмова, Польща, дуже хороша фісташка, чорнослив вялений 200 гривень кілограм, без кісточки, класний, можна попробувати, вообще суперовий.
Гранат. Угу. Угу. Угу.
Мандаринка від 90 і до 130, 120. Ну, найкращий мій фаворит мандарин – це оця мандарина, я сама як продавець з великим опитом. Будь ласка, найсмачніша айхан, от правда, я перш ніж продавати мандарину, завжди її пробую.
Угу.
Ну, сама смачна, правда, вона без кісточки, тонка шкура, солодка.
Угу.
От якби я брала додому <laughs> ящик, то тільки цієї мандарини. Ціна її 120 гривень кілограм, торгуватись можна, а їй по 90, їй по 100 гривень, їй по 80. Далі курага в шоколаді, манго в шоколаді, сухофрукти в шоколаді, диня в шоколаді, слива в шоколаді, все по 200 гривень коробочка. Медочок, як завжди, чотирьох видів, фундук з Мукачева, дуже хороший, 200 гривень кілограм, сушене манго просто кубиками. І все далі. Квасоля, сочевиця. Завтра в наявності будуть також качки, муларди, будуть кролики, будуть півники, будуть курочки, все, все, все. Багато в наявності, багато під замовлення. Завжди раді, завжди чекаємо. <laughs> Так що заходьте.
А скажіть, будь ласка, ви блог не ведете, не розказуєте про свій товар?
Ні, я не веду, бо немає на це часу, правда, бо дуже багато займає часу, ще ми приїжджаємо сюди дуже рано, збираємося, я встаю о 5 годині, і щоб вибрати найкращий товар, для цього треба багато часу, щоб це все викласти, щоб це все підготувати.
Угу.
Так що, якби мала більше часу, або мала таких іще продавців <laughs> чи реалізаторів, то це було більше. Так що питайте, <laughs> що ще там. Але ж по сезону ж це все відбувається.
Угу.
Зараз перейшли на основні культури, це там, я тоді вже вам розкажу, якось там змонтуєте, колись прийдете до мене на поле, поїдемо і будемо знімати кукурудзу і сою.
Зараз будемо купляти, пробувати. Побувала на базарі, трошки підкупилася. О, дивіться, м'ясний м'ясокомбінат. М'ясокомбінат. Що це тут? Відкрилось чи не відкрилося? А он секонд там є, там де я скуповуюсь. Гляньте, скільки мішків понавозили. А що тут є? Зайдемо, глянемо. О, ціни на сирочки. Це недавно він тільки відкрився, бачите. І ось брі 525 гривень за кілограм. І сулугуні, і моцарелла, все, що хочеш, є. Сир кисломолочний по 77,97. І по 82,97. Це в зависимости, наверное, від жирності. Сметанка. Молоко, дивіться, 36 гривень 97 копійок. Кефір по 22,97. Сметана по 29,97. Так це недорого. Масло. Філокремія 41 гривня 97 копійок. І воно ще якесь масло. Сирочки. Та тут багатенько всього є. А, я трошки ошиблась. Філокремія. То сир м'який 200 грамів 41,97. Не дочитала. Сейчас спрошу, що це за філокремія. Обичний крем-сир. Сир цирковий 36,97. М? Так, дивіться, ціни на колбасу по 119 гривень, по 125, по 129,97, по 130.
Погане тут освітлення, ну нічого страшного. Взагалі недорого щось. Я не знаю на смак. І молочна ковбаса, і докторська, і олів'єнна, чи яка вона все. М'ясо. Що там за м'ясо у нас? М'ясо. Ціни на м'ясо глянемо. Дивіться.
Давайте.
159 гривень, по 137, 169. Сало, он, дивіться, 39 гривень 97 копійок. Глянь, і недорого. Колбаска зі справжнього м'яска по 149 гривень, по 159 гривень, по 139. Фарш по 129 гривень і по 99 гривень 97 копійок.
21 якраз буде.
Ну, бачите. А що це? Філе по 159 гривень 97 копійок, 160 гривень виходить. Грудка по 119 гривень 97 копійок.
Маркером калякніть на пакеті.
Це свіженьке. Недавно тільки відкрився. Сердечко, вон, хочете? 129 гривень. 97 копійок за кілограм. Воно таке огромне. Багато всього тут є. Дивіться, як свято наближається. Новий рік. Класна ялиночка. Це що? Графік роботи. Щас. От так. Бачите, всякі, ще я вам покажу, завоз, мішок. Хватайте мішок, оце якби я могла його унести, взяла та й пішла. Я шучу, шутка. Бігшоп завоз товара. Гляньте, скільки всього. Там можна зайти. Ну, це в мене буде інший раз я сюди зайду. Ви мені напишіть, якщо ви хочете, що я бігшоп зняла, поснімала одяг на вагу вам, то показала, що по чому. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А оце в нас такі реалії зараз. Світло вимикають. Ну, нічого страшного. Все буде прекрасно.
Я вас вітаю.
Іду додому, це знаєте, як думала вже закінчувати відео, і по дорозі зустріла свою підписницю. Так було добре, поспілкувалася. О, у нас тут ще якась торгівля є по бульвару. Ну, це як додому мені йти. Зараз покажу, що тут яйця продають. Що по чому? Що по чому? По чому ваші яйця, дівчата?
65, 55. 25 маленькі.
Це перепелині ви маєте на увазі? Чи маленькі? А, оці ось маленькі.
Маленькі, перепелиних немає.
А по чому ці маленькі?
25. Вон, бачите, самі дешеві яйця. 25 гривень. Це недорого. А сало почем?
155.
155. А масло 165. А шоколадне масло почем?
450.
450. А снеки смачні.
850.
850. А у вас ще й карта є, можна по карті, да?
Карта перечисляется на с телефона на телефон.
З телефона на телефон.
Мене знімати не надо.
Добре.
Знімати мене не надо.
А колбаска ваша зі справжнього м'яска? Це що, секрет фірми?
Жіночка, ми ж не в цирке работаем, я на клоуна не похожа. Я ж не развлекаться до вас прийшла.
Так я ж оце ж іду. Зараз будуть дивитися мої підписники, в мене їх багато, прийдуть до вас і куплять.
Ми ж не в цирк, я не...
А це ви вважаєте, якщо ви торгуєте і питаєтесь вижити і заробити копійку, це цирк?
Ні, ні, будь ласка, я просто не хочу, щоб вони знімали.
Це цирк.
Будь ласка, не потрібно. Дякую.
Добре. Розпаковка. Буде розпаковка і сразу буду дегустувати, що я купила. Так, почнемо з помідорчиків. Купила такі шикарні помідорчики. Ну, я це в салат купила, у мене малий любить греческий салат. От, бачите, на веточки. Це розпаковка продуктів з базару з 23 вересня. Так, помідорчики взяла. То в малого буде день народження, зроблю йому греческий салат. І купила два огурчика. О, мені ще в такі класні кульки упакували. Ці ще кульки можна постирати і ще раз використовувати. Кульок, навіть кульки тут якісні. І такі огурчики, бачите? Ну, це на салат. І купила грибчики на супчик. Так, будемо ми пробувати. Що ми будемо пробувати? О, сирочок. Я такий люблю. Жіночка розповідала, що вона робить його самі виготовляють, у них своє производство. Вона така гарна. Я вже не раз показувала її на 23 вересня. Ну, вони раніше стояли на вулиці, а зараз переїхали в павільйон. Ну, на вулиці холодно, і щоб же ж продукти не мерзли. Оце сир хороший. Сир можете брати. Смачний.
Його навіть можна їсти так. Дегустації на базарі не було. Я просто прийшла до жіночки, отож розпросила, можна показати продукцію, сказали, можна. Все про продукцію жіночка розповіла. Я вам там поставлю відео. Ну, вначалі зроблю відео, а потім вже буде моя ж розпаковка, ви побачите. Бо чувствується молоко. Бачите, який сирок? Це сулугуні. Я давно такий шукала, я його знайшла. І купила трошки ковбаски. Зараз одріжу по чуть-чуть. Одна індюшина. Зараз будемо вибирати, де індюшина, а де свина. Це свинка. А індюшина, вона ж світліша, ось. Будемо пробувати ковбаску. Сердельок не було. Якби були сердельки мої любимі, я б і сердельки взяла. Ну, будемо пробувати домашню ковбасу. По складу індюк. Без хімії. Все натуральне. Бачите, тут навіть перчик є. Угу. Якщо ви хочете, оце бачите, ось я ще раз спробую. Без первого укуса я не розпробувала. Ну, одне м'ясо. О, бачите? Рекомендую на новорічний стіл. Там, кроме такої колбаси, є ці маленькі перепелочки. Я, може, схожу, хочу попробувати ту перепелку, я ні разу не пробувала. Все там копчене, і ребра є, і кури. Да, оце колбаса. І другий сорт. Я так трошки одріжу, бо я ж должна розказати, яке воно смачне чи не смачне. А мені ще й кульків надавали. Кульок, кульку, кульок, кульку два рази использую. Ні, оце класно. Зайшло. Кажу сразу. Ви ж знаєте мене, я ж люблю правду. Якщо мені щось не подобається, я завжди розказую. А якщо подобається, то, ну, що ж поробиш? Подобається.
Угу. І це хороша колбаса. Можете йти на ринок на 23 вересня і у дівочки куплять. В павільйон заходьте. Оце в павільйоні. Хороша. Смачна, є смачна. Ви знаєте, вона просто зроблена з м'яса. Да, сіль, перець, все за смаком так, як повинно бути. Угу. Смачно, смачно. Дякую всім за увагу, хто додивився моє відео з початку і до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І дякую вам за підтримку канала. Чекайте моїх нових відео з базарів і розпаковок. Пока-пока.